Ми поспішали, поспішали.
Що таке?
Вам привітання.
Від кого?
Вас вітає неймовірно чарівна жіночка.
Запрошуйте, хлопці.
Лауреат премії імені Паторжинського, солістка нашого театру Галина
Оу.
Галина Соловей.
Соловей.
А, Галочка моя.
А акомпаніант інструментальний ансамбль «Бенефіс» під керівництвом заслуженої артистки України Світлани Ващенко.
Ващенко.
Браво!
Пусть эта даль туманная, пусть эта гладь бездонная сегодня ночью темною связала нас сама. Твои глаза зеленые, твои глаза лукавые, эта песня звонкая свели меня с ума. Твои глаза зеленые, твои глаза лукавые, эта песня звонкая свели меня с ума.